Нас зустрічають як поважних персон. Вокзали, перони, вагони. Ми їдемо на полігони. Вчитись вбивати втому ця на.
Херсонський поет і бард Іван Терешко розповідає, гітару до рук бере нечасто. Чоловік зараз військовослужбовець Збройних сил України.
Музика важлива і допомагає якось розслабитися, відволіктися, але, скажімо так, ну це десь, не знаю, послухати музику, але щоб самому, то якось було не до того. Мабуть, за весь час служби, якщо два вірша коротеньких і було якихось, то і то.
Іван каже, почав займатися музикою і писати вірші з сімнадцяти років.
Виступав я рідко, в основному це було якесь коло друзів, а от останні е, пару років до початку війни, то я приймав участь вже в таких заходах поетичної шафи. Вірші вже почав писати і друкуватися в збірках поетичної шафи і в інших альманахах, то вже українською мовою.
Моя дитина п'яти років каже: велика чорна вава в Україні. Вона спокійна, навколо вибухи, руїни. Важкі часи прийшли тепер на зміну.
Після кількох місяців окупації Іван вивіз родину з Херсона до Кривого Рогу. Сам став на облік у військкоматі. У листопаді приєднався до лав Збройних сил України.
Потрапив до Луганської тероборони. На той час вони базувалися десь на межі Луганської і Донецької областей. Там же отримав поранення в кінці січня.
Після лікування Терешко повернувся на фронт. На Херсонському напрямку, говорить, не воював. І після звільнення міста побувати там не було можливості.
У мене є друзі, є знайомі в Херсоні. Я з ними час від часу спілкуюсь. Ситуація, звісно, не дуже, от, але ну, люди тримаються.
Зараз усі зусилля направлені на військову справу, а поетичне натхнення повернеться після перемоги, говорить Іван Терешко. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.